Щойно Волинь накриває потужна гроза, Луцьк затоплює. Чи не найбільше і найчастіше від дощу страждають вулиця Карпенка Карого та проспект Відродження. Після майже кожної зливи тут пливе практично усе – і люди, і машини. У зв'язку із цією проблемою, від якої роками потерпають лучани, телеканал «Конкурент ТІВІ» вирішив поцікавитися, чи планують це якось вирішувати. Так, у відповіді на інформаційний запит у департаменті житлово-комунального господарства Луцької міської ради нам розповіли, що ситуація із затопленням виникає через проблеми із зливовою каналізацією.
Інформуємо, що під час інтенсивних атмосферних опадів існуюча мережа міської зливової каналізації в районі вулиці Карпенка-Карого під залізничним мостом та по проспекту Відродження в районі міської лікарні не розрахована і не може одночасно прийняти велику кількість дощових вод, що призводить до тимчасового підтоплення вулиць.
У департаменті Ж К Г зазначають, що поки що ремонтувати зливову каналізацію у Луцьку не планують.
Проведення робіт із збільшення пропускної спроможності мережі зливової каналізації в зазначених районах на дві тисячі двадцять третій рік не передбачається.
Втім, аби уникнути масових підтоплень, кажуть у департаменті, були створені спеціальні мобільні бригади. Вони, цитуємо, забезпечують очищення решіток зливової каналізації від поліетиленових пакетів, нанесеного бруду, листя, трави та іншого. Чи ремонтуватиметься зливова каналізація у майбутньому, нині невідомо.